Сучасну реабілітаційну кімнату відкрили на Prykarpattia. Там зможуть отримувати допомогу військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи та жителі краю. Лікуватимуть їх висококваліфіковані фахівці. Більше бачив наш Денис Лужний.
Багатофункціональний тренажер, віброплатформа, бігова доріжка та багато іншого. Ось так виглядає нова реабілітаційна кімната.
Це наша велодоріжка Макс Про, на ній займаються пацієнти наші, переважно у нас спортсмени, а також інсультні пацієнти. Можемо також проводити реабілітацію внутрішньо переміщеним особам та військовослужбовцям. Це є велотренажер, на ньому ми працюємо також для розробки переважно колінних суглобів, також після ендопротезування колінного суглоба, після травм.
Я вважаю, що це важлива річ для Івано-Франківська, наскільки ми багато і ви багато прихистили ВПО. Є куди їм тепер йти на реабілітацію. Я знаю, велика є потреба, і знаєте, це вже не потреба кімнат, це потреба будинків. І ну, з донорами говоримо, це, знаєте, це не все від мене залежить, залежить від наших донорів.
У новоствореній реабілітаційній кімнаті допомагатимуть військовим, внутрішньопереміщеним особам та мешканцям краю.
Це пацієнти можуть бути після травм сухожилок, зв'язок, наприклад, ахілового сухожилля, колінних суглобів. Це можуть бути пацієнти після пластики, хрестоподібної зв'язки, після порваних зв'язок плечового суглоба.
Дуже багато є на даний момент людей, які потребують цю медичну реабілітацію. У нас підписано три пакети: це травматологічна реабілітація, реабілітація після інсультів і нейрохірургічна. Але, в принципі, зараз на даний момент ми так їх не диференціюємо. Єдине, в чому є проблема, і, на мою думку, на даний момент не надається ще в повній мірі той спектр послуг, це психологічній реабілітації.
Місцеві чиновники обіцяють, таких кімнат уже в найближчі тижні побільшає.
Потрібно, перш за все, здійснювати ремонти в закладах, тому що там не було відповідних ремонтів. Потрібно закуповувати сучасну відповідну техніку і відповідне обладнання, реабілітаційне обладнання, на якому будуть працювати наші військовослужбовці, люди, які потребують такої реабілітації. Також надзвичайно важлива складова – це підготовка фахівців, які зможуть сьогодні надавати ті послуги, які є на часі, які потрібні.
Ми починали з 10 ліжок, потім 15 ліжок, тепер 30 ліжок, і все рівно спостерігається якась певна наявність черги на надання реабілітаційних послуг. Але збільшення кількості от якраз цих залів, збільшення кількості місць надання цих послуг, надіємося, що реабілітація і черга на цю реабілітацію повинна зменшуватися.
А ще у найближчих планах місцевої влади розширити мережу реабілітаційних закладів.